Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то ти справжній любитель зоології, а тому саме для тебе ще одна порція неймовірних фактів про тварин. Майстер маскування – це яванська сатрофілія або лишайниковий коник. Він повністю зливається із тлом довкілля, і птахи його просто не помічають. А ось світлячків всі помічають відразу. Виявляється, в тілі цих комах є речовина, котра називається люциферін. Після того, як вона з'єднується з киснем, то комаха починає світитися. Примати порівняно з іншими тваринами доволі розумні, але ось карликовій мавпочці не зрозуміло, чому це раптом листок почав ворушитись і навіть ходити. І як тепер їсти ходячий листок? Чи взагалі його не чіпати? От задачка! Гірський баран так той більш рішучий. Ніщо не може його зупинити, коли він голодний. А тому баран розбиває лобом колючки і дістається до м'якоті. А смаколиками інколи треба ділитися. Ягуар один, а гієн більше. Тож ділися давай, противна кішка. Все одно всього тобі не з'їсти. Кажемо тобі, віддавай здобич, нас більше, а тому ми сильніші. Ось так от. Гусениця навчилася захищатися просто. Вона виділяє слиз. Багато-багато слизу. Спробуй таку впіймай. Деякі мурахи намагаються і отримують повні роти слизу замість поживних речовин, та ще й довго потім чистити ротову порожнину доводиться. А зубних щіток для мурах поки що ніхто не придумав. Комахами в тенетах павука вже нікого й не здивувати. А як з приводу змій? Ця потрапила до павутиння чорної вдови. Тенета виявилися дуже міцними, а отрута цього павука сильніша, ніж у гримучої змії. А от за цю змію доводиться позмагатися. Та медоїд сміливо захищає свою здобич від шакалів. Як то кажуть, не на того натрапили. Мати морського леопарда з дитинчам. Дуже миле, рідкісне та особливе явище. Цікаво, а їм взагалі там зручно вдвох? Лінивці можуть, не напружуючись, триматись кігтями задніх кінцівок за дерево і навіть спати в такому положенні, та ще й з малям на животі. Собаки не можуть пити воду так, як ми. Це пов'язано з формою їхніх щелеп, тому в цих тварин є інший спосіб. Багато хто думає, що собаки, п'ючи воду, загинають язик уперед, але роблять вони зовсім навпаки. Неочікувано, правда? Пума – це хижачка, і зараз вона намагається забезпечити свою родину їжею.
Та гуанако виявляється не таким же й безпомічним і успішно рятується у цьому поєдинку. Інколи орел не може витягнути кіхті із жертви, а тому і трапляються такі кумедні ситуації. Таксист і пасажир хіба ж не схоже? Птах осоїд їсть личинок із бджолиного вулика, а рій літає навколо осоїда і нічого не може з ним зробити. Весь фокус у будові пера цього птаха. Пір'я в них жорстке та щільне і в той же час невеликого розміру, тому жало оси чи бджоли не може проникнути крізь щільний покрив, а тому комахи літають поруч, безсилі щось вдіяти. На бійцівському рингу самці каракатиці, скручування, хапання щелепами, чорнильні бризки. Як бачите, поєдинок у самому розпалі. Правда, не за пояс, а як завжди, за самку. Але погодьтеся, що кадри просто унікальні. А що вам сподобалося з цієї підбірки неймовірних фактів про тварин? Пишіть у коментах і не забудьте підписатися на канал Руда Біологія, бо попереду ще дуже багато цікавого.